Доброго дня всім! Хочу вам показати поєднання дельфініума з різними рослинами в групі, в груповому такому поєднанні. От, посухостійкий і по, на задньому плані високі це тут. От, мій саджанець дельфініума вирощений цього року, він ще малесенький. Це сорт «Магічний фонтан». І він з групи культурних дельфініумів, він невисокий буде, його максимальна, максимальний висота його суцвіть буде п'ятдесят сантиметрів, а висота самої рослини дев'яносто. От, йому тут затишно, це видно по ньому, тому що він квітне, попри те, що вересень місяць, якби він собі далі нарощує. Це вже третя його хвиля квітування за літо. От, він собі, йому тут затишно, якби ці туєчки, це оці всі рослини його якби захищають. От, як би там не було міцне і у них суцвіття, да, у, у стебло у цих рослин, але все рівно сильний вітер може зламати, тому треба їх, звісно ж, наставити на якусь опору. Або десь так саджати, щоб, ну, захист був. Тут йому затишно цьому дельфініуму, тому, я ще раз повторюсь, ви бачите на його саму, на свій розвиток, якби йому все подобається. Тому він дарує і дарує ці суцвіття без кінця. І, до речі, дельфініуми, вони люблять холод, і вони якби їм в холод це навпаки для них те середовище, для них, як він буде собі гарно розвиватися і дарувати квіти. А тут у мене така діляночка, де в мене зростали літом дельфініуми. Зараз уже такі кущики от, малесенькі, десь якісь уже відросли, відсохли, ну там корінь залишився. Ну і ще ж буду садити. Я вже ще на наступний рік багато закупила насіння і буде, будуть у мене вся ця поляна, це для дельфініумів. От, вони не будуть тут одні дельфініуми, бачите, у мене є сосни і маленькі сосни муси, такі шаровидні. От, і паркан зараз не видно, але там росте туя брабант. Туї брабанти, вони дуже швидко наростають у своєму прирості, тому все це закриється таким зеленим живоплодом із туї брабант. От. Біля брабантів у мене ростуть, значить, волотисті гортензії.
І далі у мене йдуть групи хвойних рослин, а все оця ділянка тут засіяно, просто не видно. Зараз уже я не чіпаю, не, не, не сапаю нічого, бо не знаю, зараз швидко чи знайду. Ось бачите, це аквілегія. Аквілегія у мене спеціальний сорт, іменно такий темно-синій, фіолетовий, якраз під квітування дельфініумів. Я так буду їх поєднувати. Чому? Ось бачите, оце так виглядають кущики аквілегії. Вони дуже, ну, в нас регіон, Рівненська область, надмірне зволоження. Бачите, у мене земля мокра, в нас йдуть дощі, у нас якби все добре. Рослинам, ті, хто <laughs> низесенькі, малесенькі, то добре. Для них вони собі там тримаються. Ну, високі, то, звісно, ложить і ламає. Тоді ж аквілегія, для чого я її понасівала і так хаотично? Вона, коли почне, почне нарощувати такі кущі, вона буде утримувати самі дельфініуми. От, якби це для мене, ну, мені треба така, якби, ґрунтопокривна подушка чи що, щоб воно їх тримало. Бо я поки дочекаюся, поки вони наростуть, ті дельфініуми, да? От, може бути така ситуація, зараз покажу. Ось, наприклад, бачите? Ось, це вже мені тут зливою так побило ось нещодавно. Так, у мене працює зі мною асистент, він влізе в кадр. От, то я бистро, швидко закінчу свою думку. Помовчи, добре? Добре, дай дозніму. От, ну, така ситуація характерна при погоді. Все, по суті, тут в мене діляночка, якби нормально, якби не, нема таких прям застоїв води, але у нас в нашому регіоні бувають такі періоди, коли йдуть дощі по декілька днів, і причому такі сильні. Да, я втрачаю в цьому <laughs> всьому свої рослини, я від цього просто нікуди не дінуся. От, але я думаю, що в інших регіонах такого немає, то вони собі, ну, це просто таке виключення. От, але треба підбирати таку ділянку, щоб не було застою води, щоб от таких ситуацій не було. Кущ не загинув, бачите, є там приріст, якби там уже все сформоване, на наступний рік воно буде рости і все їм добре. Вони морозостійкі, ці рослини, холодностійкі, їм якби вони не бояться холоду. От, в подальшому вони собі тут будуть рости, от, і утримувати їх буде так, ґрунтопокривна, така це для мене буде рослина. Це аквілегія, бачите, вони насіваються. Як насіваються, я просто кинула суцвіття сухе. Зараз покажу це сухе суцвіття, яке воно в них. Ось бачите, тут є коробочки, я оце таке обривала і кидала. От мені треба сорт, наприклад, той аквілегії, яку я хочу. І я е, туди кидала, і воно собі там насіяло, і за літо, бачите, проросло.